Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі телепередача «Прогноз погоди по-учнівськи». Скажете, що знову якесь дурне шоу? А я скажу ні. Це надзвичайно цікава та корисна телепередача, яка допоможе не лише в навчанні, а й в повсякденному житті. А розпочнемо ми, звісно ж, із прогнозу погоди.
дев'ятого лютого в Паланці погода буде такою. Весь день у селі погода буде хмарною, без опадів. Вітер західний і північно-західний від двох з половиною до трьох метрів за секунду. Температура повітря вночі три-чотири градусів морозу, вдень мінус п'ять, мінус один градус. Ось такою погодою нас зустріне цей день. Гарного настрою, легкого робочого дня працівникам школи, а учням гарних оцінок. До побачення!
Дякую, Валерія, за чудовий прогноз погоди. А чи знаєте ви, чим вимірюється температура повітря та напрямок вітру? Ні? То давайте запитаємо у нашої розумниці Лесі.
Кожного дня по телевізорі ми бачимо такий звичний для нас прогноз погоди. А виявляється, що з приладами, якими, е, якими вимірюють деякі показники погоди, ми знайомимося ще в шкільні роки. Ось, наприклад, напрямок вітру і температура повітря. Всі ці прилади є в нас на географічному майданчику. Напрямок вітру ми визначаємо флюгером. Флюгер – один з давніх винаходів людства. Найпоширеніша і широко відома форма флюгера є півень. Сучасні флюгери виготовляють з міді або сталі. Флюгер складається з е, деталей, що обертаються, флюгарки з показчиком е, сторін горизонту, рози вітрів і стійки. Також на нашому е, майданчику є так звана метеорологічна будка. Це спеціальна жалюзійна будка, де знаходяться прилади для вимірювання температури та вологості повітря, термометр та психометр. Ось такі нехитрі прилади визначають нам деякі показники погоди.
Дякуємо нашій розумниці за цікаву оповідь. Я впевнена, що відтепер учні нашої школи будуть опізнані з даного питання. Але, на жаль, нам час прощатися. Та не засмучуйтесь, бо завтра ми знову з'явимось із масою цікавої інформації та прогнозом погоди. До побачення!